Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Жабка педалі гальма. Другими словами, мікрик, котрий роз'єднує і з'єднує ланцюг, потрібний для роботи задніх ліхтарів. Один з каталожних номерів 1C0945511A. Також існують інші номери. Дана деталь встановлюється на автомобілях марки Audi, Skoda, Seat, Volkswagen та Ford. Повний список авто можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати цю запчастину. Пам'ятайте, все життя складається з деталей. З вами Detali IF. Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.